Вісім років відданості присязі. четвертого липня професійне свято відзначають й правоохоронці. Нині їх робота ще відповідальніша та небезпечніша, та вони мужньо стоять на варті правопорядку та дають відсіч російському агресору. Очільник поліції Прикарпаття Сергій Безпалько розповідає, з дві тисячі чотирнадцятого року у бойових діях взяли участь майже сім сотень працівників поліції. У складі зведених загонів вони виконують бойові завдання на сході та півдні країни. Наразі близько ста працівників поліції виконують службові обов'язки на різних бойових напрямках. Ще тридцять п'ять правоохоронців звільнюють окуповані території у складі гвардії наступу.
двадцять четвертого лютого під час бойового інструктажу для працівників спецпризначення у них не було ні страху, ні вагання, а лише бажання якнайшвидше добратися до самих гарячих точок, щоб дати жорстку відсіч окупантам, які насмілилися ступити на нашу землю. Так, уже вранці двадцять п'ятого лютого у бій з окупантами вступив наш зведений загін, що базувався біля міста Волноваха. Співробітники управління корпусу оперативно-раптової дії, роти поліції особливого призначення ГУНП і та інших підрозділів влилися, влилися до складу новоствореного полку поліції особливого призначення «Сафарі». Вони виконували бойові завдання на Київщині, Сумщині, Запоріжжі, Харківщині, Донеччині і тепер в даний період часу несуть службу в інших гарячих точках.
Привітала правоохоронців із професійним святом і голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук.
Це та справа, яку ви вибрали і якій ви віддаєте своє життя. Навіть у мирний час, коли все добре в державі, ваша професія є дуже відповідальна, надзвичайно потрібна. А в час війни, коли на державу напав лютий ворог, ви кожен день ще більше ризикуєте своїм життям. Ви виконуєте обов'язки в зоні бойових дій. На жаль, багато побратимів краще з кращих віддали життя за рідну Україну.
З нагоди свята кращих співробітників підрозділів обласної поліції відзначили грамотами та подяками. Окрім цього, райвідділи поліції Прикарпаття отримали дванадцять нових транспортних засобів. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.